Дев'ята ранку в Україні на часі новини. Їх для вас підготувала команда інтера і я Анастасія Даугуле. З повітряної тривоги почався ранок на Дніпропетровщині через загрозу ударних дронів. Більше про безпекову ситуацію розпитаємо колегу з Дніпра Олену Мандалюк. Вона зі студію наживо. Вітаю тебе, Олено. Отже, яка у вас наразі безпекова ситуація? І знаємо, що напередодні окупанти вдарили по кривому рогу. Які там наслідки? У якому стані постраждалі? Що відомо? Привіт, Анастасія. Віта російська армія завдала чергового російського удару. У розпал робочого дня скерувала удар на безпілотник по одному з стика Кривого Рогу. Через атаку частково зруйнована адмінбудівля, понівечено близько п'яти автомобілів, руйнувань зазнави і навчальний заклад та приватні будинки. Неподаліка під центру удару за словами місцевих жителів. Ворог вже неодноразово атакував район. Далі прошу послухати пряму мову тих хто чиє житло постраждало та яку допомогу вони отримують. П'ятий раз, ми вже, тут, ми вже тут звикли, ну все однолячно. І сіткуємо, і дивимося завжди, і моніторимо, і будинки старі, наші їм по 100 років. Це в тому да. будинку, що тріщина, так? Да? Так, пішла? Да, да, пішла тріщина, тріщина жіночку да, рядом. Да. Ну що, вікна кругом у нас в будинку, тому нема де і заховатися, і в коридорі навіть вікно. Тому, да, тому у нас так побудовані будинки, тому між двірками сідаємо, наче витримають, може, двірки і моніторимо. Видаємо будівельні набори, плівку, ОСБ, брезент, тобто та паулі. Також надається непродовольча група товарів у вигляді матрасів, рушників, наматрасників та набори посуду. Також надається психологічна допомога та соціальний супровід. Мається на увазі, якщо у когось проблеми з документами або щось згоріло, також наша організація допомагає у цьому. Щодо поточної безпекової ситуації під час повітряної тривоги, яка лунала вранція. Звуки вибухів чули у Павлоградському районі. Поки офіційної інформації про наслідки немає. Вночі ж російська армія вдарила безпілотниками по синельниківщині. поцілила по фермерських господарствах у Покровській і Великомихалівській громадах. Через атаки здійнялися пожежі. рятувальники вже їх ліквідували. Пошкодження та знищення авто. Сільського, сільськогосподарська техніка за інформацією обласної військової адміністрації минулася без. Постраждалих продовжувалися удари в півдронами та артилерії по Нікопольщині. Агресор атакував райцентр Мирівської та Червоногригорівської громади. Відомо про пошкодження адмінбудівлі, що не експлуатувалися. Ну і відомо про е, також, що зараз ворожі безпілотники продовжують кружляти в небі над Нікопольщиною. Населення просить бути максимально обачними. Ось таку має оперативну інформацію. Анастасія тобі слово. Дуже дякую, колегу. За станом справ на Дніпропетровщині стежить Олена Мандалюк. Чотири удари завдали росіяни по Запоріжжю та населених пунктах області сьогодні вранці, як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, пошкоджене підприємство, там зайнялася пожежа. Понівечені приватні будинки минулися без постраждалих. Загалом окупанти завдали за добу понад 400 ударів. Внаслідок атаки поранений 56-річний чоловік у Пологівському районі. Росіяни здійснили чотири авіаційні обстріли. Гуляйполя, Новоандріївки та Верхньої Терси запустили близько 300 дронів. Застосували також РСЗВ та артилерію. Є 23 повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків, автівок та підприємств. Найскладнішим для нас була ніч, коли Ворог запустив чотири шахеди по одному з промислових підприємств. Було гучно в Запоріжжі. Один з районів точно сьогодні не міг заснути, це Шевченківський, тому що з другої години по пів на третю ворог атакував безпосередньо. Один з центральних районів міста Запоріжжя, дякуючи Богові, ніхто не постраждав, але ж ми бачимо, що в нас є пошкоджених шість багатоповерхових будинків, більш ніж 20 приватних будинків, автівки, приватні підприємства. У Росії знову закривали аеропорти через атаку дронів. Вибухи чули у Саратові та Енгельсі. Про роботу ППО повідомив ВО губернатора Ростовської області Юрій Слюсар. За його словами, безпілотники збивали у Ростові на Дону та Ганрозі, Нову Шахтинську та ще у трьох районах. Чиновник заявив про призупинення роботи чотирьох аеропортів. Натомість міноборони країни агресорки заявило про. 60 нібито збитих безпілотників над територією шести областей та тимчасово окупованим Кримом нагадаю. Поблизу міста Енгельс розташований військовий аеродром, де базуються літаки Ту 95 та Ту 160 Майже 150 тисяч гривень вдалося зібрати команді подробиць разом із черкаськими волонтерами на потреби 79-ї таврійської десантно-штурмової бригади. Завдяки вашим донатам ми змогли придбати у підрозділ потужні 8-дюймові FPV-дрони, які зараз на фронті є чи не найголовнішим засобом ураження ворожої піхоти і техніки. Таких пташок багато не буває. Тож долучайтеся до зборів. Це внесок в оборону країни. Друзі, знову завдяки вашим донатам, ми змогли придбати для 79-ї бригади, яка зараз боронить кордони Дніпропетровської області 10 ось таких FPV-дронів. Вони хлопцям допоможуть стримувати оту ординську навалу, яка зараз накочується зі сторони Донеччини на Дніпропетровщину. Я думаю, їм це вдасться, і це все завдяки вам. Дякую, величезне. Дякую за допомогу вам. Це посилює нашу боєздатність і допомагає нам ефективніше боротися з ворогом. Слава Україні! Слава ЗШВ. Слава героям, друзі. Користуючись нагодою, хочу вас попросити долучитись до нових зборів для 79-ї бригади. Реквізити у вас на екрані. Тому не проходьте повз, донайте, це потрібно. Дякую. Мирний процес щодо війни в Україні затягує. Москва, а не Вашингтон чи Київ, з такою заявою виступив спецпредставник президента США з питань України Кіт Келох. Так він відреагував на слова речника Кремля Дмитра Піскова, який переклав відповідальність за застію перемовинах на захід. За його словами, звинувачення Росії безпідставні Сполучені Штати запевнив він послідовно виступають за припинення війни. Вашингтон закликає до негайного припинення вогню та тристоронних Переговорів Калох наголосив, Москва не може говорити про мир, одночасно бомбардуючи цивільні об'єкти в Україні. Ілону маску без державних субсидій доведеться закрити бізнес і повернутися додому у південну Африку. І загалом його діяльність слід перевірити. Так, президент Дональд Трамп відповів на закити. Бізнесмена той нагадаю, пригрозив створити нову політичну силу через розбіжності з Трампом. Підприємець жорстко розкритикував президентський законопроєкт про податки та витрати. У своєму дописі мільярдер закликав конгрес не затверджувати документ, який на його думку поглибить боргову кризу. Законопроєкт передбачає збільшення дефіциту бюджету на 3 трильйони доларів протягом десятиліття. Згодом він написав ще один пост. Якщо законопроєкт таки ухвалять, маска ініціює створення нової політсили під назвою Американська партія. Такі новини наступного випуску о 9.30, А за мить марафоном кермуватиме Олександр Васильченко, колега. Дякую, Анастасія. В Україну повертається літо. Коли чекати спеки, про це і поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.